Дешевше, ніж у триста сімдесят сім гривень, закордонний паспорт не оформиш. Україну лихоманить і попит на них зростає. В Чернігові щоденно сто осіб звертається до Державної міграційної служби за оформленням документу. За постановою Верховного суду України паспорт мав би коштувати лише сто сімдесят гривень, тобто складати вартість державного мита. Але постанова суду для чернігівців залишається лише на папері.
Ну, звичайно, мені відмовили одразу в прийомі документів, і лише після рішення суду окружного адмінсуду міста Чернігова мене прийняли документи з одним платіжним документом, з квитанцією сто сімдесят гривень. Після чого я отримав відмову в оформленні паспорту, посилаючись на те, що я маю доплатити сто двадцять гривень за бланк і вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок за послуги Державної міграційної служби.
В міграційній службі запевняють, хоч судовий прецедент і був, але нічого змінити не можуть, адже грошима не розпоряджаються, а бланки тільки заповнюють і відправляють до столиці.
Все, все деньги, без исключения, идут в государственный бюджет. Не в карман какой-то коммерческой структуре там, или какому-то отдельному лицу. Все вот эти платежи идут через казначейство. Это легко можно проверить по квитанциям.
Вже рік чернігівець намагається отримати паспорт за сто сімдесят гривень, та поки чаші Феміди не схилились на сторону принципового активіста. Три суди, купа рішень і жодного зрушення у справі.
Борюся за його законну вартість сто сімдесят гривень. Наразі він, якщо взяти всі витрати, котрі я вже здійснив на протязі року, і там пов'язані з, з приїздами до Києва, з поданням позовів, то він мені вже близько двох тисяч обійшовся.
Здаватись чоловік не збирається, готує ще одну заяву до суду. Зізнається, своїм родичам оформив паспорти за триста сімдесят сім гривень. В міграційній службі ж чекають змін від нового керівництва, котре обіцяє полегшити процедуру оформлення і розглядає зменшення вартості закордонного паспорту.